Без роботи. Тобто цей е, аспект також дуже важливий. І ми маємо боротися проти цього. Люди сьогодні в наш час і так е, не дуже забезпечені роботою, е, держава їм цього не гарантує. А тут ще е, з- з- ну, зважати на таке. І е, також хотілося б е, сказати ще наступне, що е, скорочення кількості приміських е, маршрутів, е, воно ж відіб'ється, е, звичайно, і на е, соціально-економічних показниках не тільки нашої, е, нашого там регіону, е, нашої Рівненщини, а й е, взагалі всієї країни. Е, Тобто е, хотілося б все-таки е, звернутися до влади, сто, сто разів подумати перед тим, як скорочувати, е, так, е, скорочувати значну кількість маршрутів е, приміських поїздів. Ну і у мене є пропозиція до представників влади, е, як місцевої, так і державної залізничної е, адміністрації, і Львівської залізниці. Тут є представник, е, дякуємо йому за присутність. Я е, у процесі здійснення е, делегованих повноважень контролю за додержанням законодавства на транспорті, затвердження маршрутів і графіків руху місцевого пасажирського транспорту та узгодження цих питань стосовно транзитного пасажирського транспорту провести консультації з керівництвом Львівської залізниці з тим, аби не допустити порушення прав та потреб мешканців області у пасажирських перевезеннях. Зручно має бути людям, а не чиновникам-бізнесменам. І ми вимагаємо, не просимо, а вимагаємо врахувати інтереси людей під час формування графіку руху приміських поїздів. Дуже всім дякую ще раз за те, що тут зібралися. Е, Разом ми сила, і я думаю, що ми доб'ємося все-таки е, перегляду такого незаконного і соціально е, вразливого для людей е, рішення. Ще раз дякую.